Мир вам, брати і сестри. Читаю місце, яке записано у Євангелії від Матвія, 7 розділ, 12 вірш. Євангеліє від Матвія, 7 розділ, 12 вірш. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви. Амінь. Сідайте, будь ласка. Зразу ж хочу передати вітання, тому що після неділі, коли хліболамання, то я завжди, якби, ну, скажу, майже завжди, тому що інколи буває, що хворий чи, можливо, десь уїхав, але майже ж завжди буваємо у наших братів і сестер. І знаєте, що вони питають? Як церква, хто покаявся, що нового? Тобто вони питають за якісь події в церкві. І це дуже приємно. А знаєте у відповідь, що їм приємно? Чи їх пам'ятають, чи їх ще знають? Вони кажуть, мабуть, вже таких, як я, вже там нікого й нема. Ну, звісно, якщо вже майже під 100, то майже нема, знаєте. Але ще є, кажу, є ще люди, я йду ще туди, там сестра ще скільки, то 94, а там був 96. Ну, тобто люди, кажу, ще є. Ну, ще раз кажу, привіт від таких братів і сестер. Приймайте. Ви мусите приймати. Я постійно передаю. У нас якби не прийнято так, кожен як починає читати, як у нас в Комарові. Сестра Маня, сестра Тася, сестра Маруся, ну, на привіти тільки 20 хвилин. Але ви мусите мене вислухати. І знаєте, я зараз зачитав це місце, і приходячи в дім молитви, ми всі от збирались десь, да? І хтось їхав на машині, хтось на тролейбусі, хтось спішив у дім молитви. І десь, можливо, у нас були такі, може, випробування. Подумайте, я сьогодні став, подумав, і я такого не знайшов випадку, щоб, можливо, на моєму шляху сталося, як той чоловік, самарянин, йшов і побачив того зраненого. От подумайте собі і дайте відповідь, чи ви такого сьогодні, саме сьогодні бачили? Можливо, ви їхали і вас, ну там, не знаю, зупиняли прям. Раніше я потім згадав, я ж думаю, як би мені так було? Тому що коли, наприклад, холодно, мороз, сніг, і ти там занесло тебе на машині, і ти в кюветі. Ну, мені це було неприємно. Тим більше я лише сів там за такий бус і таке, навиків сильних нема, бо в дитинстві лише мотоцикло і, знаєте, не мав таких навиків. Думав, що це чотири колеса, все нормально. Але коли були оці морози, і я себе побачив з іншої сторони. Я дивлюсь, везу дітей до школи, і дивлюсь, жінка отак в кюветі заїхала, а виїхати нічого не може. У вас щось є, крюк є, нічого нема. І все. Ну, тобто я її розумію стан. І що мені робити? Я ж спішу відвести, спішу потім на роботу.
Але потім думаю, ну скільки ж тут треба? У мене і крюк є, зараз попробую, підкрутив, підходить, і це є трос. Ну, 2 хвилини максимум. І все. Витягнув і поїхав. Але сьогодні такого не знайшов. Подумайте, як ми хочемо, щоб до нас ставились, от як ми поступаємо в нашому житті. Якщо ми хочемо, щоб до нас добре ставились, то ставимося от на таких, наприклад, принципах. Так ми маємо ставитись до інших. Інші випадки бувають, коли ми сюди приходимо, тут велика частина людей, і людина від двері чужа відкрила, а тут повне зібрання. Ну, де сісти, знаєте? Ну, нема де сісти. А інколи буває, що ми роками ходимо, і хтось на наше місце сів, і приходять, кажуть, ну, слухай, ти, навірно, трошки подвінься тут. І це дуже неприємно, тому що, знаєте, як хочеш, щоб з тобою поступали, так само і ти поступай. І це такий принцип, який людський, здається. Хоча люди сьогодні кажуть, знаєте як? Ти мені, я тобі. Інший приклад, буквально на роботі. Жінки за 60, пенсіонер, вона має телефон, нормально цей, і там оцей Ощадбанк, вона ходить кожний раз за кожну квитанцію 20 гривень платить, а фактично за те, що там нагоріло, вона платить 100 гривень, а за ці збирає банк послуги, да, <laughs> теж 100 гривень. Я кажу, та дайте я настрою, та я не хочу тебе, ну, якби утруждати. Я кажу, та ж ми працюємо, тут що мені стоїть, я ж не залишився там на годину і це зробив. Раз, раз настроїв її це в телефоні, вона каже, та це супер, яка у вас взагалі тут без комісії. Все, я тобі, і я собі думаю, я зараз їй скажу так, щоб вона зрозуміла, що я їй роблю це просто ну, по любові, що я хочу от зробити таку послугу, що я, люблячи це, зробив, а не чекаючи, ні, ти що, я не можу так, Віталік, ти що? Ну, то люди, їх не переубідеш. Приходиш, вона там, це дітям, це банани. Все, це дітям. Люди так думають, сьогодні, якщо ти мені, я тобі. Отак люди думають. А знаєте, принцип Божий не такий. Принцип Божий такий, що не чекай, щоб хтось тобі щось дав. От ти зробив, і вже ти все настроєне, щоб тобі щось дали. І знаєте, я собі думаю, сьогодні я такого випадку не бачив, як от з самарянином. Але такі маленькі випадки бувають. Ти собі промовчав, думаєш, ти хай платить та жінка кожен місяць по 100 гривень. Що мені до її? Має пенсію, там, має роботу, ну що мені? Знаєте, але інколи треба перейматися потребами людей, звертати на них увагу. І це є принцип Божий. Бо Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого.
Бог полюбив так. За кого? За мене грішного, за мої гріхи. І це його принцип. Любити Бога і любити ближнього. І хотів би ще й нагадати, давайте відкриємо Луки 10 розділ. Луки 10 розділ. <clears throat> Трошки нагадаємо, як все було. І до Ісуса підходить 10 розділ, 25 вірш. «І підвівся ось один законник і сказав його, випробовуючи: Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути? Він же йому відказав: що в законі написано, як ти читаєш? А той відповів і сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Він же йому відказав: правильно ти відповів, роби це і будеш жити. А той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса: а хто то мій ближній? Знаєте, людина, вона по закону, вона все правильно робить. Я не хочу сказати, що хтось, наприклад, з нас є такий от законник, але буває так, що я таким законником стаю, я сам. Це має бути так, ці лавочки мають бути так, зайти ти маєш так, і все конкретно розклав, розписав, і я себе не бачу, але я так собі уявляю Бога. Все має бути так, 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 так. А доброти, любові в мене люди не бачать. Я лише тільки вимагаю якихось зовнішніх таких чинників, щоб ти ходив, не знаю, як по моїм правилам і рамкам. І щоб люди бачили, о, це, мабуть, духовний брат. І знаєте, оце законники такі. А любові в нього немає. Він каже, ти правильно кажеш, все правильно кажеш. Але дивись, що як. І Ісус розказує оцю притчу. А Ісус відповів, промовив: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його й завдали йому рани та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин та й натрапив на нього і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він 2 динарії та й дав їх господареві і проказав: заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому: іди і роби так і ти.
Ми знаємо цю історію, я не буду зараз по таких віршах, поетапно, хто як зробив. Але ви бачите, от по закону такому робив і священник, і левит. Ну що неправда? Ну у нього закон такий, він має піти в дім молитви. У нього зараз проповідь. Розумієте? Я не можу зупинитись, наприклад, і комусь зараз допомогти поміняти колесо. Нехай та жінка собі відкриває там багажник, достає домкрат і міняє, чи вона знає, чи не знає. Але просто хай стоїть, не буду я допомагати. Чи якісь інші такі елементарні речі, які ви знаєте. Ну я маю йти в дім молитви. І левит такий же самий, він має прийти поспівати. Він сьогодні в хорі, а особливо коли регент, уявляєте, хор, а регента нема, а він десь там комусь допомагає. Знаєте, ви ж історію знаєте таку життєву. У біблійному коледжі, хай буде це у нас там, тут інститут біблійний, хай це саме ближче, біблійний інститут. І <clears throat> роздається завдання, кажуть, на цю притчу проповідь потрібно. І кожного в різні кабінети, одного туди у зал кофіхауса, одного сюди вниз, по кабінетах братам, але кожному в різний час. І по дорозі, коли вони виходили, і кожному хтось зустрічався, якому потрібно було щось там тому щось допомогти піднести, а тому щось, ще щось треба було. Отакі випробування для них. Але вони мали бути на час. На 10-ту, наприклад, твоя проповідь, ти маєш сказати. І кожен з цих завдань, кожен цей студент, він виконав на відмінно. Проповідь була просто ідеальна. Отак, як проповідують, повністю все розклав, все розказав, все ідеально. І тоді брат каже, ви знаєте, ви здали просто на 12 балів. Кожен з вас здав на 12 балів. Це теорія, а практика у вас 0. І вони зрозуміли, що той, що просив їх, дивись, ну допоможи мені, тут бутиль води треба у зал кофіхауса. А ні, куди? Який бутиль води? У мене тут зараз проповідь, ви що? Як я можу? І він пішов якраз у 10:00 проповідь говорити. І практика показала, що по закону діяв. А любові не мав, просто щоби допомогти. І це показується в нашому постійному такому життєвому русі. Коли ми життєвий шлях ведемо по закону, ми не любимо своїх ближніх. Я би хотів, як один чоловік каже, як би я хотів, щоб всі люди стали християнами. Але й би хотів, щоб християни теж стали людьми. Ну, ми таку цю Теорію чуємо, а в практиці воно не працює. Да? То потрібно, щоб запрацювало це колесо, запустити самого себе. Не бути законниками, постійно когось щось штурхати, ти неправильно і неправильно ходиш, і не тому одіти, і що ж ти скільки так ходиш? Переодінься. А можливо, люди в ньому бачать добру, хорошу людину, який завжди прийде на допомогу. Який простий може бути працівник, але він прийде тобі і допоможе. Сьогодні я ж працюю на виробництві і попросив слюсаря, кажу, перевір бетономішалку, я теж можу, але він мене якби слухає, хоч старший я не мав часу, кажу, перевір. Він там перевіряє, до нього підходжу. І він просто мені каже, ти знаєш, люди стали злі. Він сам дуже добрий. Я коли влаштувався сюди на роботу, я думав, що він віруючий. Я його зразу запитав, Ілюша, ти віруючий? Він каже, ну, як? Як маєш на увазі? Я кажу, ну ти до церкви десь ходиш? Ні, я до церкви не ходжу, ні. Він ще й курив тоді, а я не бачив, я лише прийшов. Але мені здалося, що це я брата побачив. Він любе, він перший раз мене бачив, він любе міг мені допомогти. Інші люди думали, що я конкурент. Вони хотіли, щоб я пішов з роботи. Я не пив, і вони хотіли, якби, ну, збутися в нього, що це за водій там і не п'є. Ну, нема з ким даже, ну, не цікаво було. І знаєте, він сказав таку річ, я кажу, що люди, він каже, на сьогодні стали злі. Людина, яка не відвідує церкву, і дивлячись на ситуацію, і він каже, я дивлюся, як люди дуже стали злі на сьогоднішній день. Я думаю, що ви відчуваєте цей такий рух і злобу таку, і, можливо, у серці вашому десь є це, викорінити потрібно. Якщо ми любимо Бога, автоматично воно перекладається на людей інших. Ти можеш любити і інших, робити добро для інших. А як робити добро для інших? Використовуєш принцип. Якщо хочеш як мені, то роби так іншим і буде тобі. І знаєте, тепер, <clears throat> дочитуючи Біблію, я за той рік не прочитав. Я думаю, що з вас теж є такі, хто за рік не прочитав Біблію. І я ще дочитую. І по плану ще є десь днів 50 точно. По плану йде книга Естер. І я читаю оцю історію про Мардохея і про цього злого Наамана. Ви зараз просто побачите цікаву річ, як це працює, коли хочеш, щоб тобі зробили, так ти роби і іншому.
<clears throat> І вернувся, і розповів Гаман жінці своїй Зереші та всім приятелям своїм усе, що спіткало його. І сказав йому мудреці його та жінка його Зереш: якщо з юдейського насіння Мордехай, перед яким зачав ти падати, то не переможеш його, бо дійсно впадеш перед ним. Ще вони говорили а євнухи царські прибули і поспішили відвести Гамана на гостину, яку зробила Естер. Попередньо трошки якби введу в курс діла. Перед цим Мордохей все ж таки не встав перед Нааманом, який був, цар його назначив у царстві Ахашверош, ну, чуть після нього, головним. І всі перед ним мали вставати. Мардохей не вставав і не кланявся. Він Богу поклонявся. І це злого Наамана так розлютило, він не знав, що робити. Він зібрав жінку і своїх всіх приятелів, мудреців таких зібрав. І що вони сказали? Вона тебе запросила на гостину, перед цим каже, а ти візьми, зроби шибеницю у 50 ліктів висотою. І там підійдеш до царя і поговориш спочатку Мардохея на шибеницю, а потім йдеш на оцю вечерю до царя, що цариця запросила. І, знаєте, ця стається цікава подія, що у цього царя Ахашвероша сон тієї ночі, він побіг від нього. Ну чому так стається? Що це? Сон побіг від нього, він не міг спати. У вас буває таке вночі? От у цього царя сон побіг. Він не може спати, він взяв книгу і йому читають, хто такий Мардохей. Ну, такий, такий, він там про двох євнухів сказав, що які замахнулися на царя. Він сказав царю це, і тих євнухів покарали. Вони хотіли вбити царя. А що Мардохею було, каже? Та йому нічого не було. Навіть нічого не дали йому, нічого не було. І цар думає, як зробити Мардохею честь. А тут приходить Нааман до нього і стоїть у дверей. Кажуть, хто прийшов? Нааман, заходь. І заходить Нааман і каже, зараз секундочку. Аман, це шостий вірш. І Аман увійшов, а цар йому сказав, що зробити з чоловіком, якому цар хоче чести. І подумав Гаман у серці своїм, кому ж цар зажадає вчинити честь більше, як мені.
І відповів Гаман цареві: тому чоловікові, якому цар жадає чести, нехай принесуть цареву одежу, яку цар зодягав, та коня, що цар їздив на ньому, і що була дана царська корона на його голову. І дати цю одежу та цього коня на руку котрогось із старших князів царевих, і нехай зодягнуть того чоловіка, якому цар жадає чести, і нехай возять його на коні, на міській площі. Подумайте, це зараз Нааман думає про себе. Це він все думає, що це йому, от на коні і все це. І нехай возять його по міській площі, і нехай кличуть перед ним, так робиться мужеві, якому цар жадає чести. І сказав цар до Амана: поспіши, візьми одежу та коня, як казав ти, і зроби так, кому? Скажіть, кому? Мардохею. Він каже, візьми це все, що ти перелічив, і зроби це Мардохею. Як хочеш, щоб з тобою поступали, так поступай ти. Він хотів це тільки для себе. Оце власне егоїстичне я. Це тільки мені на коня і кликати, щоб перед ним кричати, щоб казати, отак це робиться кому цар. І стається так, що він каже, що <clears throat> зроби це юдеєві Мардохеєві, що сидить у царській брамі, не пропусти нічого зо всього, що ти говорив. І взяв Гаман одежу та коня, і зодягнув Мардохея, і возив його на міській площі, і кричав перед ним, так робиться мужеві, якому цар жадає чести. І вернувся Мардохей до царської брами, а Гаман поспішив додому свому сумний і закривши голову. І далі він вже питає своїх, ще раз, свою жінку і своїх друзів, мудреців, там ще написано, що мудреців. <clears throat> І ця історія на цьому не закінчується. Дійсно, друзі сказали, і жінка, що напевне цей юдей переможе тебе. Напевне, в цій справі він тебе переможе. Вони вже йому приготували і шибеницю, він прийшов тільки цареві це розказати. І тут цар йому пропонує отаку, я кажу, честь. Він думає, що це йому, і він все перечислює, а це не йому. І далі історія так повертається, що Естер розповідає цареві уже на цій гостині, де приготували для злого цього Наамана, вона розповідає, що її народ, а вона єврейка, хочуть знищити і її саму, і народ весь. Він каже, та хто це посмів? Ви пам'ятаєте, хто це посмів, та хто це міг? А вона каже, так цей злобний Нааман.
І цар дуже розлютився. Він вийшов з кімнати у садок і там хвилювався, думав, мабуть. Ну як він поставив, він помилився в людині, він поставив після себе цього Наамана. І він честь йому, і все, йому поклонялися всі, кроме Мардохея, ніхто не вклонявся біля воріт цих, де люди всі були. Це як площа зараз центральна, ринок. Ринок у Львові, у нас <laughs> центральна площа. І тут виходить, що цей злобний Нааман. І що стається? І сказав Хервона, один із євнухів, перед царевим обличчя. Та ось шибениця, яку зробив Гаман для Мордехая, що говорив добре на царя, яка стоїть у Гамановому домі, висока на 50 ліктів. І сказав йому цар: повісьте його на ній. І повісили Амана на шибениці, яку він приготовив був для Мордехая, а лютість царева стихла. Отак, як хочеш, щоб поступали ти, так з тобою, так поступай ти з іншими. І оця така цікава історія сталася зовсім наоборот з Нааманом. Злим Нааманом, ми знаємо його як злий Нааман. Оцей злий, хто це міг зробити? А цей злий Нааман. Це нам говорить про те, знову ж, про цей вірш з Матвія, що ми зачитали. І якщо цей принцип буде діяти в нас, що якщо ми хочемо, щоб нам було добре, щоб мені було добре, то так роби і людям. І тоді тобі буде добре. Нааман зовсім навпаки робив. Він хотів, щоб йому було погано, а Нааману було добре. Щоб Мордехай загинув, його знищили, і весь його народ, щоб знищили. Но Бог, до якого звертався Мардохей і Естер, він навіть через цього царя Ахашвероша не дав йому сон, і вночі йому підійшов, і знайшлася та книга. Ну чому в саме цей вечір, коли цю шибеницю приготовили для Мардохея, якого знайшли там, що він щось добре для царя зробив. Сидить хтось і читає царю, читає, читає, він каже, а що з тим зробили? Я вже мав загинути, а тут Мардохей сказав про цих двох євнуків, які хотіли вбити. Я думаю, що якби на Мардохею таке, він би теж не хотів загинути, правда? І він сказав царю, тебе хочуть вбити. І знаєте, я думаю, що Якщо цей, знову ж кажу, якщо принцип такий Божий буде, якщо ми будемо любити ближнього, як самого себе, от тоді ми можемо виконати закон Христів. І ми не будемо такими законниками, які будемо дивитись на зовнішнє. Як казав Ісус Христос, що ви гроби побілені. Зовні біленькі, гарненькі, ну просто нема до чого причепитися. А всередині повні трупних кісток. Вони зовнішність все вичищали, все зовні гарненько. А всередині гнилі. Не дай Бог, щоб я був всередині гнилий, зовні гарний, проповідую, там, співаю, вірші інколи розказую. І отака праця над собою має бути, щоб я був вірний Господу у любій справі, і щоб я покорявся закону Христовому. А закон Христів у цих двох заповідях, що отой законник, перечислив він же цей закон. Люби Господа свого всім серцем. І в цих двох заповідях люби Господа і люби ближнього як самого себе. Оце закон і пророки у цих двох заповідях. І так само у новому заповіті Ісус Христос. І таку заповідь вам даю, і ще ось таку. Будеш любити Бога, будеш любити ближнього. Не любиш Бога, ближнього не полюбиш. Буде ти мені, я тобі. І все, тільки взаємовигода. Хай Господь благословить, щоб ми ці істини тримали в своїх серцях, і вони мали благословіння в нашому житті. Амінь.